Що ж, панове, всім доброго дня. Коротше, сьогодні будемо в такому форматі, буду тут з боку квадратику маячити. Зробимо чуть побільше квадратик. Буду знизу і буду вам показувати пасічницькі YouTube канали, які є на просторах YouTube. І я вибрав такий топ каналів, де можна щось навчитись, можна щось побачити. І коротко пройдемося по кожному, проаналізуємо. Значить, перший канал — це, безумовно, мій канал, але це не просто канал, це канал, який змінить взагалі майбутнє українського і світового бджільництва. Ну, можливо, вам зараз стало смішно, але це цілком реальна реальність. Ви можете подивитися на оформлення каналу, як тут все відбувається. Ті, хто слідкують, знають, які я огляди роблю час від часу, на яких конференціях я буваю, і що я можу запропонувати для споживачів. Тобто, наприклад, як можна запалення горла зняти, як правильно зберігати мед, як експортувати той мед, яка інструкція конкретна, що таке маткове молочко, які його є варіанти, що таке прополіс, які є варіанти, потім заробіток на бджолах, і все це породи бджіл, італійська порода, карпатська порода, якісь відео набирають більше, якісь відео набирають менше. В принципі, це все нормально. Тобто у нас канал саме ввійшов в таку буферну зону росту, і є вже відео, які набирають до 30 тисяч переглядів. Переважна кількість, середня кількість переглядів на каналі — це 3-5 тисяч переглядів на одному відео. От відео про породи українські, які найбільш поширені, це 27 тисяч переглядів. Ще є відео, яке набирає. Вони також доходять вже помаленьку до 30 тисяч. От такі відео, наприклад, біографія Петра Івановича Прокоповича. От дуже обідно, що воно не залетіло. Тільки 280 переглядів, тому що ну, тут взагалі, якщо подивитися далі, то тут переважно 200, 100, 300, 500, 200, 100, 300, 500. І це, ну, це логічно, тому що 3 місяці назад я ще не мав стільки підписників, у нас такий стався потужний вибух каналу і приріст каналу. От, наприклад, гроші, продавайте мед, як заробляти, або чому українські пасічники найкращі. Тобто тут все дуже чітко обґрунтовується. Відвідуємо регулярно якісь круті заходи, які проводяться на місцевих, всеукраїнських рівнях.
І так далі. Тому, панове, мій канал це хорошо. От ще один 27 тисяч переглядів, ціна на мед теж. І таких відео вже набагато більше. От набираю перекупа, багато хто не вірить, що це правда. Ну, блін, ну ваше діло. Вірте, хочете вірте, хочете ні. І так далі. От останнє відео, яке я опублікував, це був стрім, проводив. Великий стрім, відповідав на запитання. І в цілому на сьогоднішній день маю 8850 підписників. Ось так виглядає мій оригінальний канал. Далі йдемо аналізувати інші YouTube канали по бджільництву. Дивіться, це сьогодні буде такий не рознос. Я не буду розносити всіх пасічників, типу там хорошо, погано. Просто дивимося, що в кого є на каналі, і я кажу свою думку. Ось тут є у нас такий пасічник на теренах України, як Пап Віктор Васильович. Це доволі потужний пасічник, в нього потужна пасіка. В нього вже, я не знаю, ну років 40 стажу, можливо, навіть більше. Професійна пасіка Віктор Пап з трьома буквами П, з одною буквою А. Дійсно професійна пасіка, тому що я на цій пасіці безпосередньо проходив стажування ще на першому курсі бакалаврату один місяць. Віктор Васильович має ступінь кандидата в доктори наук, і він професійно займається бджільництвом. У нього є своя торгова марка Мед Карпат. Він дуже потужно продвинувся, в нього повністю зациклований, повністю замкнений цикл виробництва. У нього є свій магазин, інтернет-магазин, і чоловік продвигає от продукти бджільництва. Він реманентом для пасічників не торгує, він торгує саме продуктами бджільництва. І можна побачити оформлення каналу. У нього є 16 400 підписників на сьогоднішній день. У нього є посилання, два на каналі можете дивитися, і він показує, як він робить роботу на своїх точках. В нього, хочу сказати, ще є контрольовані точки для спарювання маток, саме контрольовані. Тобто він вивозить бджіл високо в гори і там спарює маток на замовлення. Ну і безпосередньо в нього потужна. Він взагалі займається розведенням і, скажімо так, селекцією типу синевир карпатської породи бджіл. І доволі непогано в нього виходить. Я б сказав би, навіть дуже добре, тому що на сьогоднішній день я не знаю в Україні потужнішої пасіки, ніж ця. Тобто для мене це безпосередньо зразок, приклад, як можна і до чого можна прагнути. Віктор Васильович до цього йшов все життя, але Але що стосовно от системи вуликів в нього на пасіці, це 12-рамкові дадани переважно. Є лежаки, є рути, тобто по-різному. От система вуликів, звісно, Віктора Васильовича не стандартизована. У нього є різні системи на різних точках, до всіх різний підхід, вони такі масивні, тяжкі, габаритні, ці вулики, з ними трошки незручно працювати, якщо брати виключно фізичну силу, персональну фізичну силу. Ну, типу, занадто багато заморочок, як на мене. Вже як після моєї практики в Сполучених Штатах, то я, звісно, дивлюся на це під другим кутом. Скільки років вже веде Віктор Васильович канал? Ну, вже, якщо я на першому курсі бакалаврату був і вже тоді був канал, то це вже мінімум, а я вже на другому курсі магістратури, це вже мінімум 5 років він веде цей канал. До кінця ми гортати тут не будемо. Хоча, може, можна подивитися, от про канал можна подивитися. З якого часу Віктора Васильовича канал? З 2016 року, 26 листопада. Переглядів 1 мільйон 685 тисяч. У мене, до прикладу, на каналі також зараз подивимося, де тут спонсорство, канали, про канал. У мене, наприклад, на каналі на сьогоднішній день 2 мільйони 230 тисяч переглядів. <clears throat> І в мене канал створено 10 грудня 2020 року. Тобто 3 роки тому. Ну, менше, ніж 3 роки тому, саме у нас листопад, не грудень. І за скільки це Віктора Васильовича, це вже виходить за 7 років. От такий от результат на каналі. В принципі, я переконаний, що цей YouTube канал для Віктора Васильовича приносить кошти, приносить популяризацію і приносить безпосередньо задоволення. Тому що коли ти на пасіці знімаєш, це завжди, завжди задоволення. Тому дякую вам, Віктор Васильович, за професійний канал по бджільництву. Я рекомендую його для перегляду. Це той канал, на якому дійсно можна навчитися дуже багато крутого. Ідемо далі. Баскевич, baskevich.com.ua. Коротше, я переконаний, що всі знаєте цей канал, 54 тисячі підписників. Значить, Андрій Баскевич, такий знатний блогер, колись я його дивився взахльоб, не буду цього скривати, поки в мене не було, скажімо так, коли я й починав. І він він же свій канал веде давно, дуже давно, бо тут та ось бачу саме давнішнє відео, це 12 років тому. За 12 років У нас Андрій Баскевич. Зараз подивимося про канал. Про канал якусь інформацію. За 12 років він набрав 8 мільйонів підписників. Значить, з 2010 року у нього канал, тобто це вже 13 рік іде. У мене йде третій, це йде 13. Тобто 10 років різниці між створеннями каналу. 5 листопада він його створив. І 8 мільйонів переглядів за 12 з половиною років. Це доволі, ну я не знаю, ну як на мене, це трошки маловато. Можна лучше. Ну, Андрій займається ж не тільки YouTube каналом, в нього переважно пасіка, він розводить бджіл, в нього є свій магазин, він такий пасічник, пасічник співучий, він ще багато співає всякого. Дивимося на його прев'юшки. Прев'юшки — це фотографії. То ну, є класні заставочки, є заставки, звісно, от вже більш нові, свіжі, пішли вже такі більш класні, чіткі, але пан Андрій робить бренд свого обличчя, що є дуже правильно, дуже якісний підхід в цьому плані. 2000 євро в місяць на пасіці, я представляю, як його там захейтили. Як розпочати бджільництво, ну це теж круто. І от таких роликів є багато просто, де він не заморочується заставками. Я зробив висновок собі, що треба заморочуватися з заставками. Зустріч з Овдієнком. Ось тут Овдієнка теж є YouTube канал, але я його в цей рейтинг не включаю, бо він його зараз майже не веде. Але раніше він його вів доволі непогано. І от Подсолнуху хана, от, тобто він в своєму стилі, це 2 роки назад 30 тисяч переглядів. Але в цілому канал себе, я переконаний, що виправдовує, в нього є своя аудиторія, і таким чином він збільшив дохідність своєї пасіки. Ось, до речі, тут такий момент, бачите, пасіка Сергія Величка. Оце Сергій Величко, то його батько, а ось до збоку стоїть Олександр Величко, то його син, і ми з ним вчилися на одному потоці в бакалавраті. Зараз, я не знаю, навчається він зараз в магістратурі чи ні, в будь-якому випадку я не бачив. Але саме з його сином я вчився на одному потоці. Не в одній групі, тільки на одному потоці. Так що, ну, не скажу, що його син прям про бджоли знає багато, не скажу. Це не в обіду для Сашка, але видно, що він мало цікавиться бджільництвом. Дальше. Розпаковка пчеловодства. Ну, тут, до речі, главний взяток 3 роки назад. Тобто питався пан Андрій таки на російськомовний стиль такий вийти, ведення, щоб збільшити аудиторію. Можливо, це було правильно, але я цієї думки не поділяю. Чому? Тому що Я, наприклад, свій канал відразу як почав вести, то це однозначно в мене була зразу чітка позиція, що це повинен бути виключно україномовний канал по бджільництву з подальшою інтеграцією в західний світ, тобто робити його ще англомовну версію, до чого ми і йдемо. От тут ви можете бачити повністю, що він робить, як він робить. Тобто такий канал, я не скажу, що прям бомба-бомба, но доволі непоганий. Пан Андрій старається круто. І дуже, дуже позитивна в мене думка стосовно його каналу, тому що він багато що... Він ще, до речі, TikTok почав вести, теж TikTok там бачу, набирає у нього, ну, круто, круто, реально <laughs> набирає круто. Не знаю, що я в TikTok роблю не так, але в TikTok мене дивляться мало, ну, тим не менше. Дуже позитивно, чому? Тому що він знаходить якісь теми в плані десь шахраї, десь ще хтось, і починає бомбити контент, виводити тих шахраїв на чисту воду, зводити людей докупи. Оце він дуже великий молодець. Тут безпосередньо його діяльність підтримую. Тому от такий канал Андрія Баскевича. Бачимо теж, яка заставка більш-менш професійна. Якщо Віктора Васильовича заставка не настільки професійна, просто вказані номера, фотографія, тут доволі низька якість. В мене, наприклад, прев'юшка теж професійно виконана, тобто є растрове зображення, висока якість і так далі. Так, дивимося далі. Канал Анатолій Стрілець. На сьогоднішній день це найпотужніший канал по бджільництву, який я бачив на просторах СНГ. Це такий собі дід, пан Толік. Подивимося, коли його канал було створено. Про канал. У нього є на каналі 645 відео. І в нього на каналі 36 мільйонів переглядів. Ну, це доволі непогано. І в нього теж заснований 5 січня 2016 року. 5 січня. І 36 мільйонів переглядів. Це доволі за 7 років це вже непоганий показник. Значить, що він досягнув? Тут, бачите, абсолютно у нього банер не професійний, <laughs> просто попки бджіл. Фотка в нього незмінна, скільки я пам'ятаю. Теж я дивився дуже багато його відео. Класний пасічник в плані знань про бджіл. Але для нього пасіка — це як додатковий дохід. Я не знаю, працює він десь ще чи ні, але от дивіться, в нього раз відос 3 тижні назад закинув, вже бачите, він його знімає чисто для себе, як то кажуть, і раз 120 тисяч вилетів. Відос, 120 тисяч.
Це круто, це круто, це гарний результат, 30, 50 за 5 місяців. Тобто в нього канал набирає. Набирає, гарно набирає. От дивіться, імунітет і Віагра не нужна, тобто 109 тисяч. Але він веде, ну він зі Східної України, і він 114 тисяч бачить. І він зі Східної України і веде канал такою російсько-українською, ну, суржику, ну, переважно це російська мова. І я думаю, що це зіграло ключову роль, чому в нього така велика аудиторія, тому що його дивляться і в Рашці, в Підарашці, його дивляться в Казахстані, Узбекистані, коротше, на всій території СНГ його дивляться. Однозначно. Безпосередньо в нього левова частка — це українські підписники. Але я просто до якогось моменту думав, що це російський пасічник, а потім тільки раз дивлюся, блін, він там живе в Східній Україні. Думаю, понятно. Все ж таки Україна, бач, 164 тисячі. Але однозначно грає роль те, що в нього велика кількість підписників, тому що, хто б що не казав, велика кількість підписників — це запорука того, що у вас відразу бамс і буде залітати відео багатьом рекомендаціям, в рекомендації багатьом каналам, багатьом користувачам, і хтось та й тапне і подивиться, да, когось це зацікавить. Прев'юшки в нього, тобто фотографії такі, ну, типу, теж не сильно заморочуються, але доволі, доволі непогано. З точки зору професійності, я тут не скажу, що сильно професійно, але видно, що відбувається монтаж, видно, що вирізається задній фон, підставляється те, що потрібно. І як для пасічників, то люди бачать дійсно, що це тема бджільництва, і заходять, дивляться. Бо якщо на моєму каналі ви дивитеся прев'юшки, то зараз перейдемо на прев'юшки. Якщо на моєму каналі ви дивитеся прев'юшки,
Hi guys, my name is Nazar. This is Ukrainian beekeeping store.
Store, да. Якщо на моєму каналі ви дивитеся прев'юшки, то на моєму каналі ну, часом можна не зразу догадатись, що це канал про бджільництво. І це не просто так, тому що ну, переважно я стараюся виділити цей момент, але я це роблю для того, щоб розширяти аудиторію, тому що мені цікаві не тільки пасічники, мені цікаво залучити багато користувачів звичайних, які далекі вже від теми бджільництва, але хочуть споживати продукти бджільництва. Тому так, тому в мене не зразу догадаєшся, що це все ж таки тема бджільництва. Так, тому пан Анатолій от займається. Я вам скажу, що цей пасічник самий великий молодець. Чому? Тому що він собі зробив додатковий дохід до своєї пенсії. Красавчик. Я переконаний, що йому і YouTube гарно приносить, і бджоли йому гарно приносять. Тобто нормально, він себе чухає, я більш ніж переконаний, доволі хорошо, як для людини, яка на пенсії. Так, слідуючий канал, Матковод.
Ну, канал має 1,8 тисяч відео, 63 тисячі підписників. Канал це Євпак Ігор чи Йовбак Ігор, так і не можу <laughs> поняти його фамілія, без обід до Йовбака. Подивимося про канал його, що він тут. Дивимося, коротше, канал створено 2017 року і 17 мільйонів переглядів має з 2017 року. Тобто доволі непогано. Ну, у нього опис короткий, тобто він займається рекламою і продажем маток своєї пасіки. Все, це ключова ціль його каналу. Я думаю, він цього не скриває, що його задача вести канал для того, щоб в нього були клієнти саме на продукти з його пасіки, це переважно матки, тому що він в основному займається матками. І з 2018 це 5 років, 17 мільйонів переглядів, ну, це гарний результат. Однозначно гарний результат. Правильно ж? Да, 17 мільйонів. Доволі гарний результат. Дивимося його відео. Він часто робить провокативні відео. Я дивився такі, знаєте, там ну, у нього чітко є своя позиція в цьому плані, у нього чітко своя система пасічникування, але от що він великий молодець, це він працює. Він працює в себе на пасіці, він знайшов спосіб її монетизувати. Я переконаний, що йому YouTube канал трохи приносить. Ну, невеликий, звісно, але якийсь там йому, якась копійочка йому падає. І він показує те, чим він займається. Не заморочується з прев'юшками, взагалі не заморочується з прев'юшками. Тобто, тупо, я так розумію, закинув відос, яка прев'юшка туди сама фоточка, тобто, виставилася, тобто, таку він її виставив. Ось, до речі, бачу нуклеуси класні. Це класні нуклеуси по дві рамочки. З таким працювали Віктора Васильовича на пасіці на 4 маткомісця. Взагалі бомба. Це самі лучші нуклеуси, які тільки можуть бути. І він займає, він чисто поки. Тому якщо ви хочете щось по маткарству дізнатися, цікаве, якісь ази, базу, то есть, то ви можете в нього подивитися. Ну, професійно, звісно, ви тут мало що побачите, я маю на увазі з точки зору аналізу тих порід бджіл, тобто, щоб пасіка була селекційна, племінна і так далі, то в нього такого мало є. Але, як він казав в одному із своїх відео, то я займаюся відтворенням бджіл, але не їхньою там селекцією. Примітивна селекція ведеться, типу там ця лучша, та гірша, та миролюбніша, та злобливіша. Тому от так. Так що я переконаний, що його канал для нього допомагає. Замовлення на матки в нього по-любому є. Не знаю, веде він його з насолодою чи ні, але я думаю, що да. І оце теж такий один із успішних українських YouTube-каналів. Сам пасічник живе десь на Західній Україні.
Це все можете побачити в його відосах. Ось так. Рекламує він, за це, я так розумію, теж бере якісь гроші за рекламу. От так. Оце приклад того, як можна обичну пасіку собі підняти на якийсь новий рівень. Видно, банер теж абсолютно непрофесійний, можна заморочитися, зробити набагато крутіший. Але дякую Ігору за його роботу. І йдемо далі. Канал, який я <clears throat> хочу противажити всім цим каналам, які ви бачили, це раз, два, три, чотири, п'ять каналів. Це канал Василя Гайдара. Теж більш-менш заставочка якась туди-сюди, вулики, всі діла, але теж ще не професійна. Так воно не повинно бути. Бачите, навіть вийшло, що я з цього аккаунту на нього не підписаний. Я взагалі на нього підписаний, давайте підпишемося. У мене є просто два YouTube канали. Один так, мій повністю, а тут для публічної діяльності. <clears throat> І що тут можна подивитися? Сам Василь Гайдар – це професійний пасічник, він там дуже, в нього кліточка Гайдара – це один його з самих відомих винаходів. Він стояв дуже довгий час в ешелоні українського бджільництва з такими пасічниками, там як Поліщук, Нестервоцький, дуже така велика когорта була пасічників, Авітісян і так далі. Але що я вам скажу? Ось він робив відео про свої кліточки, і він має 12,2 тисячі підписників, 249 відео. Подивимося, коли його канал було зареєстровано. Має 1 370 000 переглядів в 2017 році, в 2017 році. Дуже слабенький результат. Дуже слабенький результат, тому що для рівня фаховості Василя Гайдара це абсолютно нічого. Для рівня фаховості Василя Гайдара. Чого я хочу противажити оцей канал всім тим каналам і мому в свою чергу? Тому що це реально професійний пасічник, реально людина, скажімо так, в якомусь роді легенда українського бджільництва. Але його дивляться мало. Чому дивляться мало? Тому що в нього скучні відео. Він просто розказує, там це чисто, якщо ви хочете там сидіти повністю і там терпіти ту скукотінь, цю всю демагогію, да, то от тут такий немолодий підхід і так далі, але фаховий підхід. Тому його канал не користується популярністю, попри те, що він страшно фаховий, він реально крутий фахівець. Нам всім в нього ще треба повчитися ого-го як сильно. Тут можна дуже багато почерпнути корисної інформації, тому хто хоче, оце той канал, який ви можете заходити і черпати корисну інформацію. І я вам скажу, що Дуже багато її не сприймають, дуже багато не розуміють його підходів. Ну, тим не менше, він все життя в бджільництві, в нього є що послухати. Я думаю, набагато корисніше і цікавіше було б до нього поїхати в гості, домовитися з ним про зустріч, щоб він вживу розповідав. Це було б набагато цікавіше, ніж дивитися його відео. Тим не менше, він веде цей канал, він робить якісь винаходи, експериментує, переконаний, що він собі плюс до пенсії на бджільництві гарно заробляє, і все в цьому плані в нього якби збулось непогано. Тому от така ситуація з Василем Гайдарем. Це я хочу просто вам показати, що Василь Гайдар – це та людина, яка крута людина в плані бджільництва. Але для того, щоб вести YouTube канал, потрібно бути більш, скажімо так, медійно зорієнтованим. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, Баскевича, от він гіпермедійно зорієнтований. Але попри те, що в нього вже канал багатько років, все одно трошки слабовато, можна було б краще. Ну, Анатолій Стрілець от не так давно зареєстрував канал, да, але дав найкращий результат. Ну, я думаю, це багато що зіграло через російську мову і через його стиль ведення цього. Тож от він, було б дуже круто, якби Гайдар теж мав би такого уровня канал. Було б дуже круто. Ну, до цих всіх каналів притусувався канал мій, канал молодої людини, бо якщо оці всі люди, там Гайдар йому там добрих 60 років, Матковод там йому добрих там десь до 40 років, я не знаю скільки точно, але просто що. Потім, хто там, Анатолій Стрілець, йому теж десь в районі 60, Баскевич йому теж вже далеко за 30, я думаю, Віктор Васильович йому вже теж за 50 років, і тут а мені 22, добрий ранок. Тому мій канал – це новий погляд на бджільництво, нові підходи, нове бачення і канал, який зробить революцію в українському і світовому бджільництві. Це однозначно. Тому, панове, завершую це відео на цій нотці. Підписуйтесь на мій канал Beekeeper of Ukraine і на всі інші канали підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Заходьте в описи під відео, там є мій інстаграм-магазин бджільництва, і можете їх подивитись. Тому всім гарного дня, на все добре. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.